Беремо вчорашній рис, вбиваємо одне яйце і добре перемішуємо. Вчора я готувала суші-бургер, рецепти в попередньому відео дивіться. Додаємо спецію до плову. Якщо немає, додавайте улюблені, або можете зовсім не додавати. Розмішуємо, якщо були комочки, то яйце якраз розмочить цей рис і він зробиться більш м'якеньким. Викладаємо на пательню на гарячу, зверху заморожені овочі або нарізані овочі, які ви маєте, помідори, морквинку, горошок, цибульку, все, що маєте. І мішаєте, мішаєте, добре перемішуєте. Це можна трошечки накрити кришкою, потушкувати, але краще все ж таки перемішувати деякий час. І в кінці додаємо зелень. У мене нарізана зелена цибуля. Смачного! Ставте вподобайки, підписуйтесь.